Так, ну що ж, власне, а ми сьогодні розпочнемо наше заняття з перегляду домашнього завдання «Зіркове небо», яке вам дала ще, тижня півтора тому, це точно, тобто у вас було багато часу, щоб його підготувати. Адже, як на мене, це завдання було дуже цікаве, креативне і навіть таке космічне. Дуже круті фото вийшли у Кароліни і у Богдани. Їх фото ми якраз і розглянемо. Ось такі фотографії. Давайте почнемо з фотографій Кароліни. Кароліна, можливо, ти розповіси, чим ти надихалася, як ви створили це фото?
Ну, я з сестрою, ну, ми були, це було вечором. Я така кажу, мені треба зробити домашнє завдання. Я кажу, ну, що пошли зробимо, що мені тебе потрібно сфотографувати. Ми взяли, вирізали з бумаги бабочку, метелика і фонарь підставили і настроїли так, що, ну, коротше, все видно на фото.
Класно. Дуже крутий результат вийшов, я була дуже вражена. Це неймовірно круто. І те, що не видно обличчя моделі, що акцент на руках, що вона в чорному одязі. Було б навіть прикольно, якби був такий більш яскравий силует, але в цілому теж дуже-дуже непогано. Результат дуже крутий, мені сподобався. Такі, знаєш, метаморфози. Метаморфози – це процес перевтілення. От у метеликів відбувається процес метаморфоз, коли вони перевтілюються із гусениці в метелика. Це, власне, і є метаморфози. І от це метелик асоціюється з цим словом. І ця теж фотографія дуже гарна. Я б хотіла, щоб все-таки оце ось... Ой, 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 перепрошую, не те нажала. Так. Я б хотіла, щоб ось тут все-таки було ще це крило метелика, було б набагато цікавіша картинка, але в цілому теж дуже-дуже круто. У всякому разі, фотографії класні, дякую вам за виконання домашнього завдання. А тепер перейдемо до основної частини нашого заняття. Я хочу нагадати вам деякі розділи фотографії, які ви встигли вивчити протягом цього року, щоб трішки освіжити в пам'яті, так, що у нас було. Вже розпочався квітень, і ми трошки збавимо темпи, приділимо більше увагу монтажу відео і, можливо, візьмемо участь ще в одному конкурсі, але про це вже в кінці заняття. Тож, ми з вами вивчали колір у фотографії і окремо психологію кольору та його вплив на людину. Вивчали з вами світло у фотографії, які бувають джерела світла і як їх використовувати при зйомці.
Говорили про композицію, про ракурс, про плановість при побудові кадру. Говорили переважно про мобільну зйомку і трошки про історію мистецтва фотографії, становлення цього жанру мистецтва. Окремо зачепили Інстаграм і створення колажів, де також мають місце поняття композиції, кольору і світла. Усі ці знання можуть застосовуватися як до фотозйомки, так і до відеозйомки. Звичайно, є певні нюанси, але у всякому разі має місце бути. Тож перейдемо до наступного підрозділу наших занять – це відеомонтаж. У п'ятницю ви мали переглянути відео про мобільний застосунок InShot, який є одним із найпопулярніших додатків для швидкого монтажу відео. У мене таке запитання, ви його передивлялися чи ні? Та не бійтеся, я не буду кусати. Якщо не дивилися, ми зараз просто переглянемо. Так, добре, давайте тоді...
Не дивились.
Добре, давайте тоді так. Поки дивитеся це відео, я вас прошу скачати цю програму на ваш телефон, якщо вона ще не скачана. Називається вона InShot. Ось, це простий зручний додаток, який дозволить вам відредагувати і фотографії, і відео перед тим, як їх запостити в Instagram. Повна назва цього додатку InstaShot. Ось так. У розділі редагування є безліч цікавих інструментів, і збільшення зображень, і ефект розмиття, і видалення фону, створення колажів і тому подібне. Тож, будь ласка, зараз скачайте цю програмку на телефон, і паралельно ми з вами переглянемо відео. А тепер скажіть, будь ласка, ви чуєте звук відео чи ні?
Поки що на
Що-що?
чуємо.
Не розчула? Напишіть в чаті, ви зависаєте. Я зараз зупинила відео, мені просто треба дізнатися, треба зрозуміти, чи ви чули. О, сумісний доступ к звуку. Все. Я думаю, зараз ви почуєте. А ну-ка, зараз скажете мені.
Всім привіт! Ви на каналі Знимка, і сьогодні говоримо про відеомонтаж на смартфоні, так, щоб монтувати просто і легко. Пам'ятаю, коли я приблизно 10 років назад перше монтував свій ролик, це було мега складно, програми мене дуже лякали. Але сьогодні насправді програми, які є на комп'ютері професійні, досить близькі до тих, що є на смартфоні.
Але в рази простіший. Будемо вчитись монтувати в InShot. Це програма, якою я користуюсь кілька років вже, ну, 2 десь роки, може рік. Ви кудись поїхали в подорож, і вам треба скоро змонтувати ролик. Також, наприклад, сьогодні, в час війни, коли Росія напала на нашу країну, ви знімаєте багато роликів на свій смартфон про волонтерство, про подяки, можливо, якимось закордонним інвесторам, які допомагають вашому гуманітарному штабу. Вам треба це все скоро зробити, немає часу бігати до комп'ютера, це все монтувати. І тому це все можна зробити на вашому смартфоні швидко і просто. Про це сьогодні і говоримо, тому відкриваємо InShot. Бачимо в інтерфейсі, що можемо взяти фото, колаж, про це ми сьогодні говорити не будемо. Беремо відео, створюємо новий. Я тут зняв кілька кадрів в автомобілі звичайних, таких виберу зараз їх, і загружаємо їх в наш InShot. Бачимо, що знизу є водяний знак InShot. Багато хто його не забирає, і це
Дивіться, якщо ви скачали InShot, паралельно його відкривайте і теж продивіться інтерфейс, щоб він вам був вже більш-менш знайомий, і слухайте цього прекрасного автора відео, який вам розкаже більше про інтерфейс, бо дійсно дуже інформативно і плюс на прикладі. От ми обов'язково в кінці заняття його відмітимо, щоб не порушувати авторські права. Тому дивіться, слухайте, навчайте і роздивляйтеся інтерфейс.
не дуже гарно є, воно не гарно виглядає, воно така реклама свого роду. Ми можемо його прибрати, натиснувши на нього. І в Android, в мене на смартфоні, по крайній мірі, так можна, можливо, когось не можна, може є інші способи, про них пишіть в коментарі. Можна купити платну версію, тоді їх не буде, або натиснувши кнопку «Безкоштовне видалення», тоді включиться реклама, яку ви маєте подивитися, вона закінчиться, і тоді ця кнопочка InShot забереться. Якщо включите режим політ, такий лайфхак для вас, тоді реклами не буде, тоді швидше ви зможете це все зробити, бо інколи тут реклама є там на 40 секунд, на хвилину, і треба трохи довго чекати. От бачите, в мене інтернет виключений, тому швидко це зробилось. Так, по інтерфейсу. Знизу ми бачимо, що є оця стрічка з нашими відеороликами, вона є в певній такій хронології. Так як ми колись вчили з історії, є лінія, так, є початок і є теперішній час. Тому також зліва це є початок ролику, і справа це є кінець ролику. І так він рухається, щоб ми зрозуміли логіку взагалі будь-якої програми відеомонтажу. Зліва в нас є плюсик, де ми можемо додати ще один відеоролик, якщо ми щось забули додати. Наприклад, цей додали. Він ставиться на початку. Також можемо додати пустий файл. Ми в ньому, наприклад, можемо там дати текст, або просто це буде темний фон, або якийсь інший фон, ну, одним словом. Також, якщо ми зажмемо на іконки, ми побачимо наші відеоролики в таких квадратиках і можемо їх пересувати між собою. Там один пізніше, другий швидше має бути, щось в кінець ми поставимо. І одним словом, так можна буде також сувати.
Також ми можемо пальцями отак розсувати. Таким жестом ми можемо збільшувати, щоб нам було легше, наприклад, там підрізати якийсь малесенький елемент, який буквально в долі секунди нам заважає. Чуть вище ми бачимо панель інструментів, про неї будемо зараз говорити не по порядку, а по мірі важливості. Ще вище зліва бачимо стрілочки назад-вперед, це є відмінити і повернути відміну. Є також кнопка Play, де ми можемо програти відеоролик. І також справа бачимо, що можемо відкрити відеоролик на весь екран. Зверху є кнопка «Зберегти», а про неї поговоримо в самому кінці. Сьогодні всі елементи розбирати не будемо, але лише найважливіше, і будуть також, якщо вам сподобається цей ролик, виходити ще інші уроки по InShot, такі вже більш глибші, щоб можна було монтувати якісь цікавіші проекти, можливо, навіть якісь ролики чи міні-фільми. Перше, що нам потрібно, це зайти в Canva. Отут пише. Для чого? Для того, щоб змінити формат відеоролику. Бачите, я знімав все горизонтально, а воно зробило автоматично мені вертикально. Якщо ви хочете для сторіс все-таки залишити такий ролик, то можете це залишати, і воно буде просто дублювати. Мені це не подобається, тому я забираю і вибираю різні формати, які би я хотів. От я натискаю оригінал, і воно мені тоді підтасовує під мій ролик. Можна вибрати щось інше. Наприклад, тут є 2.35 до 1, це є фільм. Та? Воно буде тоді таке більш кіношне. До речі, виглядає досить не зле, я вам скажу. Ну, давайте 2.35 до 1 і чуть-чуть розширимо. О, класно. Давайте нехай буде в режимі фільм. Подивимося потім, що в нас вийде про автомобіль. Ага, стоп. І дивіться, щоб застосувати це до всіх, ми нажимаємо на одну галочку, а всі отут збоку, зліва галочки, воно тоді застосовує до всіх відеороликів. Бачите, воно йде вже до всіх. Наступне, що нам треба зробити, це порізати відеоматеріал. Подивитися, його, переглянути і порізати. Це робити дуже просто. Ми гортаємо інструменти в бік, і в нас тут є розкол і видалити. Це, в принципі, два основних інструменти, які нам зараз необхідні. Ми дивимося ролик, ось тут він приблизно починається, натискаємо розкол, натискаємо на ролик, який нам не потрібен, і видаляємо. Пішов ролик, зупинили і видаляємо. Кадри не мають бути довгі, буквально 2-3 секунди, якщо ми щось таке знімаємо. Звісно, якщо це інтерв'ю, це воно може бути довше, якщо там хтось щось говорить, щось цікавіше відбувається, то ми довше. Але якщо це, в принципі, в такому стилі, як ми зараз робимо, такий оглядовий, а-ля фільмовий, то 2-3 секунди кожен кадр більше не треба, бо воно буде дуже нецікаво дивитися, і люди просто виключать ваш ролик. Все, я нарізав все, у нас вийшло все на 5 секунд, ну, такий ніби як дуже короткий ролик в TikTok чи ще кудись, ось бачите, такий ніби трейлер до Форду. Деякі кадри трясуться трошки, це, звісно, мої рівні руки, але щось ось таке вийшло у нас. Виглядає досить непогано, на мою думку, вже. Далі, що нам є необхідно, це ми можемо, наприклад, обробити кольори для цих роликів. Вибираємо один із тих кадрів, які нам найбільше подобається або найменше подобається. Не буде це кермо.
Давайте на ньому обробимо. І тут є така вкладка фільтри. Заходимо в нього і налаштувати. Можемо, в принципі, вибрати якісь фільтри різні, але вони не дуже добрі є. Тому вибираємо налаштувати і можемо міняти яскравість, трошки її приберемо. Контраст можемо чуть додати. В принципі, як в будь-якому редакторі фотографій. Тепло. Давайте зробимо холодніший кадр, так, щоб до фільму було більш схоже. Насичення приберемо. Зникне. Я так дуже швидко змонтую його. Так. То не треба нам. Вінеточку можна чуть додати. Деталізацію можна додати. Можна зерно додати, щоб було так більш кіношно. Ага, зерна, а то зерниста плівка. О, так краще. І тоді знов галочки. Якщо ми до одного відеоролика ми ставимо галочку справа, а якщо до всіх застосувати, то галочки зліва. Застосовується до всіх. Окей, ну подивимося, як вийшло. Дивіться, взагалі зовсім інший результат. Все, галочку поставили, у нас вже кольорна корекція зроблена. Оця вкладка фон, яка є, це якщо б ми, наприклад, раніше в Canva залишили формат ось такий, та, допустимо, для Stories, тоді ми можемо взяти фон і його трошки розмити. Бачите, розмити його сильніше, так, щоб він відтворювався по-іншому. Ну, ми лишимо так, як у нас було воно. Далі. У нас є швидкість відео. Ми можемо пришвидшити це відео, якщо ми хочемо, щоб воно швидше рухалося. Наприклад, ви зняли таймлапс, звичайно, на фотографію, або зняли таймлапс, а він вам заповільний. Ви можете його пришвидшити. Так я найчастіше користуюсь цим застосунком. Так само можете сповільнити ролик, бачите, воно йде. Але через те, що я знімав 24 кадри в секунду, воно так уривками йде. Якщо хочете сповільнювати, знімайте 50, 60, 120 кадрів в секунду, залежно як ваш смартфон чи камера дозволяє. Обсяг – це є ваш відеоряд, який ви говорите. Наприклад, там за кадром чути, як щось рухається. Так? Мені взагалі не треба цього звуку, я застосовую до всіх, бо тому що я буду накладати якусь музичку. Заміна. Це ми можемо, наприклад, якийсь ролик у нас є, вже порізаний, ми можемо його замінити на якийсь інший. Дублювати це, звісно, зрозуміло, що ми дублюємо. Кнопка назад, це вона робить як задом наперед ролик грузиться, тоді, бачите, вона йде в іншу сторону. Тоді все. І тоді, о, до речі, непогано виглядає, я вам скажу, мені подобається. Поворот, це, звісно, зрозуміло, що ми тоді обертаємо ролик різною стороною. Дзеркало, це ми його конвертуємо, та, свого роду. І ефект заморозки — це тоді, коли ми робимо кадр, що він, наприклад, застив. Ой, зараз, стоп, назад. Наприклад, він йде, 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 раз, і він застив на місці. І тоді знову він пішов. Ми можемо його коригувати, наприклад, наскільки він має бути довший, там менший, коротший. Текст. Ми можемо додати, наприклад, там текст якийсь. Ford.
Фокус. І, наприклад, додати до нього різні ефекти. Там,
Дивіться, народ, переб'ю на секундочку автора відео. Усі інструменти, які показує автор на каналі Знимка, вони є базовими в цьому додатку, ними дуже легко користуватися. Ось, і просто візьміть до уваги деякі з ним, вам не обов'язково буде використовувати всі одразу, там і тексти, переходи, і таке, і сяке, але чим більше, не так, не чим більше, а візьміть до уваги собі ті інструменти для створення відео, які вам до вподоби, які ви хочете використати, тому що у вас після уроку буде до п'ятниці теж невеличке завдання по InShot, тому я сказала вам його скачати. Тут буквально 5 хвилинок залишилося подивитися, додивляємося до кінця, бо це дуже інформативний ролик, я хочу, щоб ви його переглянули, хто вперше, а хто його вже бачив, то просто відтворити в пам'яті.
які ефекти ми можемо накласти? <laughs> Можемо його збільшити, зменшити. І вибрати також, так, редагувати. Тоді можемо вибрати шрифт, який нам подобається. <clears throat> Нехай буде так. Можемо вибрати розмір тексту, можемо вибрати ширину тексту, також рядки по центру, чи справа, чи зліва. Тоді тут є переходи, як буде текст з'являтися, наприклад, якось класно. От, речі, нехай буде. Чи так, сердечко. Ну, багато різних ефектів є. І вихід також ми зробимо такий самий. Також колір тексту можемо змінити. Допустимо, нехай буде ось так. І плашку саму ми можемо змінити на будь-яку, яка нам сподобається тут. Нехай буде так. Ось дивіться, раз, Ford Focus пішов. Також сам цей матеріал ми можемо розширити, щоб він був на весь відеоролик. Ось ми забираємо і зараз дивимося. Раз, пішов. Ford Focus. Наклейки — це для тих, хто там в Тіктоці хоче якісь наклейки поставити, щось таке, там різні є смайлики, гіфки. Одним словом, там можете подивитися. Я тим ніколи не користуюсь, тому про це сьогодні не говоримо. І також останнє, що ми поставимо, це якусь музику. Можемо записати свій голос, дозволити доступ до мікрофону під час використання додатка. Але я ніколи цього не робив, але, наприклад, зараз. Ford Focus представляє. Купляйте Focus. Ford Focus представляє. Купляйте Focus. Вийшла реально якась реклама Фокусу, але не буде. Тоді можемо додати звукові ефекти.
Змінювати голос цієї музики. Можна тихіше трошки дати, наприклад, щоб воно не займало. Також можна розколоти ось тут назад. Коли ми тут є в кінці, ми можемо забрати кінець цього ролику. І коли в обсязі ми можемо дати зникнення. Отак. І
Ford Focus представляє.
давайте голос мій трошки підкрутимо. Зараз обсяг.
Ford Focus представляє.
Є. І можемо додати голосовий ефект, до речі, ми 25.
Ford Focus.
Ford Focus представляє.
Ford Focus представляє.
До речі, з голосовими ефектами теж прикольна штука, можете з ними залюбки погратися. У вас ніяких обмежень по набору інструментів не буде.
Класно.
Ford Focus представляє.
До речі, я ніколи цими ефектами не користувався, але класно виглядає.
Ford Focus. Ford Focus представляє.
Ford Focus.
Давайте не буде такий голос, ніби дорослої людини.
Ford Focus представляє. Купляйте Фокус.
Вийшло епічно. Давайте ще додамо музику, то взагалі буде супер-пупер. Рекомендована музика. І давай буде поп якийсь. Ну, зараз. О, це, до речі, файно. Поки воно грузить, нагадую про підписку на канал, лайк, вподобаєчка, лайк, вподобаєчка, в принципі, одне й те саме.
Ford Focus представляє. Купляйте.
От трошки треба обрізати. Бачите, він там початок пустий. Тому беремо і цей ролик просуваємо сюди в бік. Бачите, воно різними такими рядками, ці відеоролики.
Ford Focus представляє. Купляйте Фокус.
О! Файно, файно. Го! Давайте зробимо хіба тут ще обсяг зникнення. Клас! Мені подобається. А ну давайте там, де є обсяг, ми трошки скрутимо. Отак. Все, ну дивимося.
Ford Focus представляє. Купляйте Фокус.
Сила. Файно. Отакий ролик у нас вийшов. Це такі базові, базові речі. Тепер ще вчимося зберігати і все. Тому ось так. Зберегти. Тут можемо вибрати в якій якості. Звісно, 4К нам треба. І скільки кадрів в секунду. Давайте 24 кадри в секунду. Показую, скільки воно буде займати. Зберегти і тоді зберігаємо. І зараз піде реклама. І воно зберегло мені. Є. Коли ви купите цю програму, не буде оцієї всієї реклами, яка показує. Це все, що я хотів сказати про монтаж.
До п'ятниці таке завданнячко. Зробити відео тривалістю до 1 хвилини на тему «Моя весна» і змонтувати його у додатку InShot. Ви можете зняти пейзажі, рослини, погоду, людей, прогулянки свої. Можливо, ви захочете показати, як прибираєте на клумбах чи городі. Теж можна, чому ні? В цьому відео ви маєте розкрити своє бачення весни.
Завдання вам даю це до п'ятниці. Надихайтеся, помічайте красу в буденності, помічайте життя у дрібницях, підходьте до виконання з креативом та легкістю.